Продовжуємо чи не продовжуємо? Оскільки воно почалося швидше, тому процедурно. Є пропозиція, ставлю даний проект рішення за основу. Прошу.
Я ще одне слово, просто я звернусь до депутатів, шановні депутати, зверніть увагу, просто я ще раз наголошую, тобто це є без шоу, як ми тут всі говоримо, да? Що затверджується склад конкурсної комісії по передачі об'єкта теплоенерго у концесію. Чітко, коротко і ясно. Були громадські слухання, на громадських слуханнях були і за, і проти. Були подані людські звернення з підписами. Перед тим подавалися людські звернення з підписами. Тобто громада, велика частина громади проти того питання. Тобто наразі в нас стоїть питання, що от придумали тільки передати концесію і крапка. Ні, в нас є ще шляхи виходу з цієї ситуації. Нам потрібно провести той енергоаудит, який нам розкаже, покаже, що нам треба, і тільки тоді ми будемо приймати рішення.
Робіть.
Бо, розумієте, питання...
А що мішає? Робіть.
Чекайте секунду.
Я прошу уваги, прошу, депутат виступає, прошу слухати.
Згідно... Не перебивайте, будь ласка. Ви всі я ще раз повторюся. Зараз, якщо затверджується склад комісії, все, за 10 днів, згідно закону, буде проведено оголошення. І тоді з'являються учасники, які сплачують по 17 тисяч гривень, і пішло-поїхало. Тобто це вже процес не зупинити. І ви йдете проти волі громади. Задумайтесь, будь ласка, і це питання просто так не має пройти. Дякую.
Дякую.
Дозвольте, Степан Михайлович, ну, я просто ви так чув, ви кажете, ви особисто вивчали, особисто прийняли рішення. Ну, це не є правильно. Ми зараз тут голосуємо, да, має бути створена комісія, яка на основі проробленої роботи визначить шляхи, які нам потрібні. Можливо, це концесія, не концесія, державне приватне партнерство, оренда, можливо, часткова оренда. Оті всі питання мають бути винесені принаймні як на сесію, і тоді на сесії, це вже кінцева точка, тоді буде прийнято рішення, що ми, яким шляхом йдемо, і тільки тоді ми будемо думати, чи комісія по концесії, чи не те саме, а ви для себе прийняли рішення, і концесія все. Це не є вірний, це не вірний шлях є. Розумієте, це не є правильно. Давайте робити правильно. Громада дивиться телебачення і чекає від нас правильних рішень. Давайте не пропихати питання. Давайте зробимо хоч раз в житті перший раз в новій каденції, так як просить громада. І почнемо працювати правильним шляхом. Я вас дуже прошу. Дякую.
Добре.
Ви неправильно. Проект рішення про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради номер 899 від 27.08.2015 року про затвердження конкурсної документації, створення конкурсної комісії та затвердження тексту інформаційного оголошення. Прошу голосувати.
Залівський.
За.
Фартушок.
Категорично проти.
Гатала.
Проти.
Хайсанова.
Утрималась.
Дікальчук.
Проти.
Золочівський. Кулаковський. Кравець.
Проти.
Остапюк.
За.
Твардовський. Гос. Закала. Пижевський. Риндик. Зінченко. Гаманюк. Гаврада. Дмуховський. Сухинюк.
За.
Лічинський. Піх. Расулов за. Дичаківський. Вовків.
За.
Клімов. За. Гуляйгородський.
За.
Тарчанин.
За.
Винницький.
За.
Василишин.
За.
Опінброда.
За.
Франко. Ткачук відсутній. Корнат. Курівчак відсутній. Павлик.
Іван, я утримався, але вже руку не міг дерти. Ви вже мене ігноруєте просто, чи що, я не знаю. Ви до того сказали, що ви скажете до вашої репліки.
Герасимов. Герасимов.
Ви обіцяли дати, так і не дали то слово.
Герасимов.
За.
Бурко.
Прошу озвучити.
25 за, 6 проти, 4 утрималися.
Рішення приймається. Оскільки ми перейшли межу 18 години, є пропозиція перерви і продовжити роботу до цього. І є пропозиція.
Андрій Іванович, публікацію в пресі. Хай люди бачать.
Обов'язково, ні, та обов'язково, та не переживайте.
Хай хто голосував, хто за, хто проти.
Добре, добре.